Ось так, шановні чарівники, відвідуючи місця сили, перше ніж щось взяти, завжди потрібно щось дати. І потрібно зробити відповідно ритуальне підношення, тому що має бути взаємний, гармонійний енергообмін. Ти даєш, взамін тобі дають. Нахрапом нічого не береться. Без дозволу щось брати – це крадіжка. З повагою, з підношеннями звертаєтесь, просите. І тоді, якщо ви справедлива і хороша людина і гідна землі української, вам земля українська щось дасть. Будьте великодушними, будьте гідними, будьте справедливими і завжди даруйте. Ви маєте заслужити на щось, тому що дар не дають. Дар – це робота, яку потрібно заробити, щоб вам подарували. Слава Україні!